Що відбувається в Маріуполі? Очікуємо прямого зв'язку з колегами звідти трохи згодом в нашій програмі. Ну а просто зараз незламний Донецький аеропорт. Цього тижня там провели ротацію, прибули свіжі сили, однак атаки на українську твердиню не припинялися весь тиждень. Попри це, буквально під вогнем в аеропорт пробрався наш Олександр Загородний. Прицільність обстрілу хлопці відчули на собі, бо в машину, що їхала поряд, було пряме влучання. Вижити всім вдалося просто дивом. Зараз Саша на прямому зв'язку. Сашо, вітаю. Разом з усією країною новин від тебе чекають зараз рідні цих нових бійців, які опинилися в самому пеклі. Чи залишилися ще стіни, за якими можна сховатися там у вас?
Добрий вечір, Алло. Ситуація наступна. Донецький аеропорт. Сепаратисти сьогодні знову атакували. Штурм тривав майже три години. Сепаратисти використали танк, активно працювали їхні снайпери. Ситуація складна і трохи дивна. Командири бойовиків ніби як навмисно на смерть посилають сотні своїх бійців. Наші хлопці кажуть, що там поблизу гаражів уже лежать десятки трупів, яких ніхто чомусь не забирає. Взагалі існує така версія, хоч вона і дико звучить, і страшно, але це все-таки війна. Версія в тому, що командири навмисно вибивають своїх бійців, тому що кожен із них отримує зарплатню. Якщо він не повертається, не забирає цю зарплатню, тому що загинув в аеропорту, то командир збагачується, збагачується на суму десь у кілька десятків тисяч доларів. Очевидно, вони розуміють, що війна йде до кінця і просто вирішують заробити трохи грошей. Мені вдалося з невеличкою камерою добратися в наш аеропорт, поспілкуватися з нашими героями. І як вони там воюють, як вони витримують оці щоденні напружені бойові будні, як, як оці штурми. Я просто пропоную подивитися у матеріалі. Донецький аеропорт, злітна смуга, дорога життя. Дістатися до терміналів можна лише по злітці, яка прострілюється зусібіч. Водій-механік вичавлює зі старенької Б М П все, на що вона здатна. Машина мчить, ніби справді хоче злетіти. По боках вибухають мінометні міни. Хлопці з правого сектору їдуть взагалі на уазику. Відчайдухи. Щойно їхня таблетка зупиниться, її одразу ж підіб'ють з гранатомета. Хлопці вискочать з неї за якусь секунду до вибуху.
Жетон мій лишився смертника там.
І шапка моя камуфлірована.
Вийти з Б М П теж непросто. По люках щільно працює снайпер.
Ось так зараз виглядає Донецький аеропорт. Люди добрі, я прилітаю в цей аеропорт і не один раз. Я тут нічого не впізнаю. Це просто якийсь Сталінград. Тут справді як у Сталінграді, ворог причаївся буквально за стіною. А чого так тихо? Там знизу може є вони, тому що там щось тарабанять. Бійці дев'яносто п'ятої аеромобільної бригади та загін правого сектору обороняють рештки старого терміналу та два поверхи нового. Сепаратисти на третьому та у підвалі.
Вони буквально вже два дня розбирають завали, щоб піднятися до цих дверей. Вони планують зайти через цей вход.
В обід терористи йдуть на штурм старого терміналу. Обстрілюють з мінометів, гаубиць, працюють кулемети. Сепаратистам вдається підпалити і новий термінал. Їдкий чорний дим від палаючого пластика виїдає очі, душить, але вийти на свіже повітря не можна. Ворожі снайпери цього лишень чекають. Коли полум'я гасне, хлопці не впізнають один одного. Чого ти такий чорний?
Чого не, та сидим тут уже, оборону держимо. Бородачей, бородачей стріляємо. А так все нормально.
А що, є, є чеченці?
Ну, є. По вечорах, вечором. Тихо, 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 затиша. Тут крики Аллах Акбар починають валити. А так нормально. Будемо держатися, десантура.
Донецьке летовище сепаратисти оточили з трьох боків. І з трьох боків обстрілюють термінали з танків та артилерії. Терористи щодня йдуть великими силами на штурм. Українських вояків рятує артилерія. Арда, як її називають наші хлопці.
Вчера, если, если бы меня арта не отработала, нам жопа была. Короче, они как начали высаживать десант в рове, понял? шестнадцать, шестнадцать машин начали.
Ми на них тут молимося.
Ось вони, захисники нашого Донецького аеропорту. Усі тут призовники і мають різні професії. Ось пане, випусковий редактор. Ви електрувальник. Ви
Рятувальник.
рятувальник, ем ен есовець. Але зараз усі вони воїни. Їх прозвали кіборгами, вони вже й самі так на себе кажуть і вірять, що сепаратисти не зможуть їх викурити звідси ні кулями, ні снарядами, ні димом. Страх притупився, рухи чіткі, але це все-таки живі люди, які просто перестали думати про дрібниці, лише про найголовніше.
Кожен день боремося з страхом, ми його перемагаємо. У нас просто ззаді нас наші сім'ї, наші діти, наші матері. І оце вони тримають нас тут, щоб ми не дали назад ходу. У нас виходу більше ніякого немає. Ніхто крім нас.
Коротке затишшя і треба вибиратися з цього пекла на велику землю. Заїхати в аеропорт – це півсправи, тепер ще треба звідси якось вибратися. Особливо обстрілюють терористи, коли йде висадка десанту, коли звідси від'їжджають бронетехніка. Ми знову мчимо по злітній смузі і знову поряд падають ворожі міни. А там, в колишньому аеропорту красені імені Прокоф'єва, залишаються захисники країни, які готуються відбити черговий штурм. Олександр Загородний, Влад Журенко та Олександр Зазимко. Т С Н Тиждень, один плюс один.
Сайт Т С Ен крапка U A крок за кроком відтворив битву за Донецький аеропорт. Українські герої, яких вороги називають кіборгами, сто тридцять сім днів фантастичної оборони у спеціальному інтерактивному проєкті. Заходьте на адресу кіборгс крапка Т С Ен крапка U A, ви бачите її зараз на екрані, і дізнайтеся приголомшливі подробиці битви, яка триває просто зараз.